Риби, не дивіться цей прогноз, якщо ви не готові зазирнути в глибину своєї душі. Якщо ж готові, то залишайтесь до кінця. Залишайте під цим відео будь-який коментар для того, щоб активувати для себе енергію цього місяця. Отже, дивимося, яким буде ваш травень. По десятці кубків буде відчуття щастя, так? Ніби ви по-справжньому вдома, у вас є підтримка, є душевне задоволення, гармонія в особистому житті, в сім'ї. Ось, це буде ніби винагорода для вас. По лицару жезлів можу сказати, що можете приймати якісь поспішні неконтрольовані рішення, так? Тобто може з'явитись, наприклад, бажання все покинути і поїхати кудись. От. Не варто приймати рішення на емоціях, навіть якщо вам дуже хочеться, так? По тузу пентаклів з'являться якісь нові можливості для фінансового зростання. Тобто новий проект, нова робота, так? Травень подарує вам якісь нові можливості в цьому плані. Чого варто остерігатися? По королю жезлів не будьте надто самовпевненими і не тисніть на інших, тому що це ваше прагнення все контролювати, воно може вам зашкодити. Не думайте, що ви знаєте краще за всіх і знаєте, як іншій людині буде добре, так? Не вирішуйте за інших. По десятці пентаклів можуть бути якісь проблеми в родині, так? В сімейному колі. Можуть бути конфлікти, наприклад, через спадок, через майно. От, і можуть бути якісь розбіжності у поглядах. По трійці кубків можу сказати, що будуть якісь святкування, буде гарна компанія, але через надмірні розваги ви можете відволіктися від чогось дійсно важливого для вас. Тому не розчиняйтеся в цих веселощах. Поради для вас на травень. По карті закохані можу сказати, що не варто поспішати з вибором. Це стосується, скоріше всього, партнерства або ж стосунків, так? Тому що це рішення може бути ухвалене з боку пристрасті, так? Можуть бути якісь певні ілюзії, але потім це все призведе вас до втрати і до розбитого серця. От. По п'ятірці жезлів не вступайте в конфлікти.
Уникайте конфліктів, уникайте суперництва і не доводьте свою правоту на кожному кроці. Це виснажує вас і особливо, якщо ви втручаєтесь в якісь чужі конфлікти і драми, так? Тому зберігайте спокій, навіть коли дуже хочеться в щось таке втягнутись, вляпатись, так сказати, то краще не треба. По тузу кубків, можливо, будуть нові почуття, так? Якщо ви нещодавно пережили якусь особисту драму в особистому житті, то це як відновлення, так, після цього всього. Ось, внутрішнє таке очищення. Можете відкрити для себе щось нове, може з'явитись нове кохання, так, яке буде вас надихати. От, дозвольте взагалі собі відкритись, так, і радіти цьому життю, побачити всю його красу і відчути все його натхнення. Так? Я бажаю вам гарного місяця, звертайтесь за особистими прогнозами, тому що цей прогноз загальний, він для всіх однаково програтись не може. І до зустрічі!